Вітаємо на каналі про погоду. Друга половина тижня з 13 по 16 лютого вирішила показати нам усю свою мінливу натуру. Трішки сонця, трішки снігу, місцями дощ, а подекуди і справжні зимові гойдалки. Одним словом, погода вирішила пограти з нами, хто вгадає, що буде завтра. Але не переймайтесь, ми вже усе дізналися і готові поділитися з вами. У четвер, 13 лютого, на сході країни буде похмуро, очікується невеликий сніг. Вдень -1, вночі -7. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів на секунду. На заході країни подекуди визиратиме сонечко. Вдень плюс 4, вночі мінус 5. Вітер північно-західний від 3 до 5 метрів на секунду. На півдні країни переважно сонячно, вдень плюс 5, вночі мінус 2. Вітер 5-10 метрів на секунду, вологість повітря до 60%. На півночі країни в четвер буде яскраве сонце скрізь. Вдень плюс 1, вночі мінус 8. Вітер від 3 до 5 метрів на секунду. В центрі країни хмарно, з проясненнями. Вдень плюс 4, вночі мінус 5. У Києві протягом дня буде мінлива хмарність. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 2, вночі мінус 6, вологість до 70%. У п'ятницю 14 лютого, у День закоханих, на сході країни буде переважно хмарно. Вдень температура становитиме біля 0 градусів, вночі опуститься до мінус 6. Вітер західний від 5 до 7 метрів на секунду. На заході протягом дня сонячно. Вдень температура прогріється до плюс 6, вночі стовпчики термометрів покажуть мінус 5. Невеличкий вітерець зі швидкістю від 4 до 6 метрів на секунду. На півдні країни мінлива хмарність. Вдень плюс 6, вночі мінус 1. Вітер від 4 до 8 метрів на секунду. На півночі країни теж хмарно. Вдень біля нуля, вночі мінус 8. У центрі теж переважно хмарно, вдень плюс 3, вночі мінус 5. У Києві 14 лютого в п'ятницю буде похмуро, вдень плюс 1, вночі мінус 7. Вітер західний від 4 до 6 метрів на секунду. Якщо ваша друга половинка любить зимові прогулянки, беріть її за руку і вирушайте милуватися засніженими парками. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні.
У суботу, 15 лютого, на сході країни буде переважно хмарно. Вдень 2 градуса морозу, вночі мінус 8. Вітер від 4 до 6 метрів на секунду. На заході країни можливий короткий сніг. Вдень плюс 3, вночі мінус 4. На півдні країни переважно хмарно. Вдень плюс 4, вночі мінус 3. На півночі похмуро. Температура вдень мінус 2, вночі опуститься до мінус 9. В центрі протягом дня очікуємо сніг, вдень біля нуля, вночі мінус 6. У Києві очікуємо сніг та ожеледицю, вдень мінус 1, вночі мінус 7. А якщо зранку важко вставати через холод, то кава або какао рятують. У неділю, 16 лютого, на сході вдень мінус 2, вночі мінус 7. Швидкість вітру від 6 до 9 метрів на секунду. На заході країни трохи сніжитиме, вдень біля нуля, вночі мінус 6. На півдні можливий дощ зі снігом, вдень плюс 3, вночі мінус 2. На півночі очікуємо сильний сніг, вдень 4 градуса морозу, вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус 7. У центрі очікуємо також сніг. Вітер північний від 7 до 10 метрів на секунду, вдень мінус 3, вночі мінус 8. У Києві 16 лютого очікується справжня зима, буде сніжно. Вдень мінус 3, вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус 9. Сильний снігопад. Хто не встиг насолодитися зимою, ще є шанс. Діставайте санчата та лижі. Ось такий нас чекає тиждень, друзі. Одягайтеся тепліше та не забувайте про гарний настрій і бережіть себе.